Доброго ранку, любі малята! У садочку малята гарна групова кімната. Що ви бачите тут, дітки? Іграшки, на вікнах квіти, килимок яскравий для гри й забави. Любо тут малечі гратись. Малята, скажіть, про що розповідається у віршику? Так, про групову кімнату. А де вона знаходиться? У садочку. Молодці, вірно. Дітки, до нас сьогодні в гості завітав зайчик. Він хоче розказати нам про свою нову кімнату. В кімнаті є шафа, ліжко, стіл, стілець. Дітки, а скажіть, кімната велика чи маленька? Так, велика. А вона світла чи темна? Молодці, малята, кімната світла. Малята, а давайте спробуємо розказати, що де стоїть. Де стоїть шафа? Біля стіни. А де стоїть ліжко? Біля вікна. А де стоїть стілець? Біля столу. Малята, а що більш, стілець чи ліжко? Так, вірно, ліжко. А що менше, стіл чи стілець? Звичайно, стілець. Дітки, давайте ще раз повторимо всі предмети в кімнаті. Шафа, ліжко, стіл, стілець. Одним словом, вони називаються меблі. Давайте повторимо тепер разом. Меблі. Ой, які ви молодці! Малята, а скажіть мені, будь ласка, хто приходив сьогодні до нас у гості? Так, зайчик. А які меблі стоять в його кімнаті? Шафа, ліжко, стіл, стілець. Одним словом, як називається? Меблі. Малята, дома разом з батьками спробуйте назвати меблі в своїй кімнаті. А я на цьому з вами прощаюся і кажу вам до побачення, до нових зустрічей, малята!